Уявіть собі маленьке село Городниця на Коломиї. На засніжених стежках хлопчик, у руках старенький мамин фельдшерський блокнот, у серці велика мрія – теж стати лікарем. І цей хлопчик Ігор Чермак тоді ще не знав, що стане професором, заслуженим лікарем України і крок за кроком змінюватиме медицину для тисяч українських жінок. Коли Ігор Іванович взявся реформувати старенький пологовий в новітню академію здоров'я людини, в його уяві це був заклад майбутнього з найкращим обладнанням, сучасними технологіями і, головне, з людяністю у кожному куточку. І в нього вийшло. Перша у Києві лапароскопія, унікальні методи в хірургії, втілені для військових, інноваційні методи лікування в терапії, кардіології, неврології, а стандарти жіночої консультації він підняв до таких, про які інші заклади досі мріють. Труднощі загартували характер. Його історія – це нагадування, прагнення і праця здатні змінити світ. першого січня в Ігоря Івановича Чермака день народження. Колектив медичного центру вітає вас і бажає, щоб ви продовжували творити для людей ще багато-багато років. Ваші досягнення і в медицині, і у волонтерстві, і в благодійності – це наша гордість. З днем народження вас!